Із нагоди Дня української державності ужгородці й гості зібралися на набережній Незалежності біля пам'ятника Августину Волошину.
Свято, яке символізує нашу стійкість, нашу незламність, нашу незалежність. І в цей день варто згадати тих, хто творив цю історію, тих, хто боровся, хто творив державу. І це тисячолітня історія, яка тоді дивувала Європу. А зараз наші герої дивують весь світ. І ці свята нас надихають на нашу перемогу.
День української державності відзначаємо вчетверте.
Українська державність має свою тисячолітню історію, проявляється в своїй культурі, мові. І сьогодні надзвичайно важливим є підтверджувати, що ми є українці, що в нас є власна держава, і ми боремось за свою незалежність, за те, щоб наші майбутні покоління жили, от як сьогодні, от такій сонячній, мирній та незалежній Україні.
Нині традиції багатовікового українського державотворення утверджують і військовослужбовці. Тих, хто віддав життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України, вшанували хвилиною мовчання.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Як решта Сил оборони України, ми сьогодні долучилися до відзначення Дня української державності, поклали квіти до пам'ятника Августина Волошина, президента Карпатської України. Цінуємо, любимо, поважаємо нашу державу і зробимо усе і максимум для забезпечення безпеки нашої держави як на території Закарпатської області, так і країни в цілому.
Свято нагадує про заснування столиці давньоруської держави Києва та про події, пов'язані з діяльністю князя Київського Володимира, котрий у 988 році прийняв християнство як державну монорелігію. Захід зібрав представників різних конфесій.
Сьогодні ми святкуємо День державності, а також святкуємо нашу державу як дар від Господа Бога. Тому що все, що в нашому народі є, це є здобуто дуже багатьма людськими зусиллями і сьогодні навіть здобувається нашою кров'ю. Але також маємо не забувати, що наша земля і все те, що в нас є, наша культура, наші краї, наші гарні гори, гарні полонини, це все також є даром від Господа Бога. І багато із наших предків поклали своє життя за те, щоб ми сьогодні мали вільну державу. І ми сьогодні продовжуємо цю боротьбу. Також сьогодні святкується День Хрещення України, День пам'яті святого Володимира, адже християнство є глибоко вписано в нашу культуру і в нашу народність як його ідентичність.
Без коріння, яке є у народу, ми не можемо просто думати про наше майбутнє і планувати наше майбутнє. Це завжди Укріплює нас, дає нам силу. Для кожного народу важливі його казки, його мова, його література, його пісні і його віра. І точно так і для нашого народу важливі ці думки, вони дають нам сили з глибини, бо без наших коріннів ми є такими людьми, як дерево без коріння. Воно не приносить плід, воно падає, воно помирає. Тільки так може вижити любий народ, люба нація.
Завершили урочистості молитвою за Україну.